Найкращі великодки stalker два, частина десята. Локації з реального світу або натяки на них, такі як трамвай на Десні, Перунів пагорб в Києві, на якому раніше були язичницькі ідоли, чи артефакт «Дивна вода», на пляшці якого жовто-блакитний стяг з надписом «Крим». Також є і менші, але теж масові ностальгічні великодки, такі як енергетики, горілка та килимки для мишок «Козаки», що є покликанням на одну з ігор студії розробника, сірники з козаком, які деякі закордонні ЗМІ перетворили на акт жахливого націоналізму на межі з нацизмом, великодній кошик з крашанками, який переїхав зі старого місця на ростку в бар узбіччя, де, будемо чесні, виглядає він більш контекстуально виправдано. Але найбільш вайбовим і знаковим місцем особисто для мене виявився маленький комп'ютерний клуб на Малахіті. Тут одразу віє вайбом прокурених інтернет-клубів нульових з Counter-Strike один і один по мережі, Lineage по ледь живому інтернету та хребтами, які просять одну катку, щоб показати як треба. Спойлер, ніхріна вони насправді не вміли грати. Весь цей антураж лампового дитинства з ламповими пузатими моніторами може викликати потужне защемлення олдскулів і, можливо, навіть пробити на скупу ностальгічну сльозу.